У цій програмі дивіться карт, вейк, водні лижі та скейт.
Я люблю ці звуки, бо вони відкривають в Україні автосезон.
Так, сезон автомобільний відкривають. Картинг, наче ярила вогнем своїх моторів, здуває зиму з треків та дромів. Він же останній, хто ними промчить on the eve of Christmas перед великою сплячкою. Я був у всіх значних українських центрах картингу. Найкрутіше зараз в Києві на Чайці: новий асфальт, заходи безпеки, довга трибуна, купа розваг, прокат картів. В Полтаві на картодромі Каїса все схоже структурно, хоча старіше. Черкаси, Миколаїв, Феодосія аж до села Веселого Джанкойського району, жахливого у своїй брутальній красі місця з колишнім прихованим військовим аеродромом та степом, степом навкруги. Колись уже знаний точила Мікаель Шумахер в Останбрюці на фіналі чемпіонату Німеччини з картингу мені сказав: а знаєш, Колю, так іноді й кортить залізти до карти і, їй-богу, не в цьому річ. У нас картингу узагальнених п'ять класів: ракет, піонер, популярний, ай сі ей та Формула С. На міні-ракет стартують немовлята, у формулі ганяють вовки. Відповідна і ціна на ці боліди. Багато хто сприймає карт як дитячу іграшку. Я нічого не забув, щас, подожди. Ну що ж, шестиступенева коробка передач, двигун сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів, радіатор і коштує все це від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Купіть своєму синові таку ляльку. Чемпіонів у нас чимало, однак загостритися, підкреслити та наполягти хочу на двох. Скус Борщенко, Борщенко, Скус на найшвидших машинах, болідах Формули С. Борщенко лише рік як переїхав із Росії і відразу посунув Скуза, багаторічного чемпіона та старого приятеля.
Ну, ну надо же обогнать, то весь полуфинал прокатался за ним, да и все. А тут надо ж, надо ж, надо ж места.
Все дело в том, что у нас нам не удалось обновить двигатель перед этим стартом, перед этой гонкой. То есть мы ехали на всем старом, и результат не заставил себя долго ждать.
Їхні дуелі – особлива розвага. Зі старту двоє відриваються від загалу і хвостиком ганяють один за одним. Сьогодні на коні Борщ, він найкращий, його клуб Полтава також перший. Проте Скус тільки бере паузу. Він готує новий карт, нового спонсора і нову стратегію. Пілотаж та технічні характеристики двигуна – дві складові успіху на картодромі. Якщо зігнати всі карти всіх категорій докупи і дати старт, то на фініш першим приїде формула, а далі всі за мірою зменшення об'єму двигуна, останній міні-ракет. Така ієрархія картингу. Хоча ні, найостаннішим приїду я, на чому не виїжджай.
Ну, що сказати?
Прикра помилка на третьому колі. Кільцевий завадив, машина не тягне, а взагалі я краще, найкраще.
І все через те, що я не виконую головного правила картингіста – не важити разом із машиною більше, ніж дозволено категорією. А якщо скинути кілька десятків кілограмів, то можна сліпо вдатися до емоцій.
На карті можна їхати не лише в бордюр, огорожу, глядачів чи карт суперника. На ньому в'їжджають у великий автомобільний спорт.
Доладно та кучеряво, без сумнівів, привабливо і небезпечно, без вагань. Однак, що найпекучіше, не актуально. Не годиться таки було заціпленим на лижварському спорті людовцям сидіти без сніжної пори, без діла. І вихід невгамовні таки дібрали. Лижви дісталися води.
Воднолижний спорт у порівнянні з новоявленими екстремальними водними видами спорту, певно, найкласичніший, адже відтоді, як Ральф Самуельсон вперше придумав перші водні лижі, минуло вже вісімдесят років. Але відтоді людству не набридло кататися на водних лижах, а це завжди екстремально і це завжди надзвичайно весело.
Це нині можна потішитися з того, як тоді хлопаку Ральфа на величезних перших лижвах буксувати не міг катер, а тяг за собою аж гідролітак. Однак для того часу це все ж було неабищо.
Почему люди не родились с лыжами?
Тоді б їм, певно, було таки незручненько ходити східцями. Проте й не потрібно було б тарабанити до найближчої водойми, все ж ніяк не легесеньке спорядження. Отак з нічев'я узяв і поїхав, запросто для бувалих лижварів. А найголовніша складність для новаків саме у старті – не зануритися, а гідно вийти з води. І тоді вже потім, пристосувавшись, почуваєшся на ній сміливіше і прагнеш дужчої швидкості та крутіших поворотів, і більше, ще більше, аби втриматися на воді, хоча іноді і задніх ніг, як то мовиться, не відчуваєш.
Кажется, вроде уже устал, уже все, нет сил. Пять минут на берегу, глядя, смотришь, как другие, и говоришь, нет, надо опять, опять и опять.
Новеньким радять спершу ставати на трішки ввігнуті, що їх виготовлено найчастіше з дерева чи шкловолокна лещата, що полегшують учення. Катання ж на одній лижві – це вже прерогатива досить спокушених.
Что я вам скажу, доступный вид спорта. Вот только для смелых.
Саме прагнення хизуватися на одному водному ковзанці, певне, і спричинило до поштовху створити монолижу, яка і переросла сама себе у розмаїті борди, себто дошки усіляких конфігурацій.
Тут приходишь, забываешься, вода все смывает. Не просто как лягушонок проплыл, а так С ветерком, со скоростью.
І все це сказано про вейкбординг – гармонійне поєднання вже знайомих водних лижів, серфінгу та сноуборду. І винайшов його на початку вісімдесятих гавайський серфер Ерик Перець. Очевидячки, цьому хлопакові зі славним гарячим прізвищем навіть океанські хвилі здалися замалими та надміру нудними. Ось і закликав він на допомогу дошці для вейкбордингу ненависне затятим екологам дивацтво, що безжально хрясає паливо – водний катер.
Самому кататься гораздо проще. Когда тащишь, ты смотришь туда, сюда, туда, смотришь, человек от него за него отвечаешь. Ну, немножко стремновато, особенно когда кто-то учится.
Партнер в лодке должен понимать сам, что надо сделать, где дожать, где отпустить.
Кільватерні баранці, адже саме слово вейкбординг у перекладі буквально означає катання на дошці у кільватерних хвилях і надають доступ до фантазій вейкбордерів.
Ощущение того, что ты вроде бы среди людей, но ты один, и все зависит от тебя, когда на доске.
десять минут катания на этой доске, я думаю, занимает час тренажерного зала.
А після такої тренажерної залочки можна й утнути собі масажика. Закиньте до ігнору всілякі лижви та борди.
Пить я точно не буду еще два часа.
Крім іншого, якщо ви ще не відчуваєте в собі наснаги до вейку, спершу можна спробувати на простішому варіанті дощок – кніборді.
Вот эта штука такая, в принципе, больше для чайников.
Там ви стоятимете навколішки, і на ньому таки основною складністю видасться саме старт.
Ну що ж, перший млинець завжди виходить гливким. З другого разу я таки встала на воду, прокатилася. Надзвичайно. Вітер шумить в обличчя, тобі здається, що ти злітаєш на поворотах.
Отож, якщо ви ще роздумуєте над тим, чи ставати на вейкборда, кніборда чи то пак водні лижви, не гайте часу, ви ще маєте такий шанс.
Ветер, вода. Ловите момент, ловите миг удачи.
Хоча б заради того, щоб не підвести старого Дарвина. Він же ж й мав віри своїй теорії.
Застосування простій дерев'яній дошці знайти не складно. З неї можна загнати собі скіпку в палець. У крайньому разі розтрощити її на друзки. Однак геніальне рішення було знайдено, коли на неї наклеїли наждачку, закріпили колесика, поставили, стали на неї, поїхали. Ось так і народився екстремальний вид спорту – скейтбординг.
Ось так елементарненько окреслений скейтборд дійсно був надто схожий на той, що вперше засвітився на публіці. Це сталося трішки понад півсторіччя тому у Каліфорнії.
І лише потім людство доміскувало прямісіньку гладеньку дошку зігнути, аби її ніс та зад, або, як кличуть їх скейтбордисти, nose та tail, стирчали дригом. Задля зручності наклеїти на неї наждак, для того ж таки комфорту, хто як, низ накрити пластиком, прилаштувати підвіски та, звісно ж, удосконалити самі колеса, тобто втулити до скейтборда круглячки з якомога прогресивнішого матеріалу, наприклад, уретанового композиту.
И с моторчиками бывает, но это не то.
Скейтборд спершу навіть може здатися примітивним винаходом. Здавалося б, що? Трохи удосконалена дерев'яха з чотирма колесиками, але коли узріваєш, які витинанки утинають скейтбордисти, коли сенс не лише проїхатися, а, скажімо, якось там підстрибнувши на лівому колесикові заднього ряду, при цьому, так, між іншим, перелетівши через тумбу і перевернувши кілька разів саму дошку у повітрі, втрапити знов ногами на неї і помчати до якогось іншого зафігурництва. Далі. І все це має власні назви. Скейтбордери мають купу власних термінів, завчених та продуманих трюків. Усілякі ollie, кікфліпи, поп-шови, frontside nosel слайди і так далі і так далі. І це то і є сучасний скейтбординг.
Скейтборд рулит.
Ну що ж, треба з чогось починати.
А зачинаючи та виносячи ідейку, аби втерти шнобеляки усім скейтерам, спершу корисно запастися самою дошкою, що спорожнить вашого або ж батьківського капшука зелених так сотень до двох, починаючи з суми близько вісімдесяти доларів.
Не, я сам не купил. Папа говорит, что не знаю, что дурное это.
Не зле для скейтбордистів таки визначитися, яким саме скейтбордингом займатися. Його ж у загалі поділяють на два види. Вертикал, тобто вертикальний скейтбординг у рампі. Він вражає як своєю видовищною атракціонністю, так і важезністю. Тут скейт є лише засобом і досить таки дієвим для справжнього лету. Борд змінно і таки зі змінним успіхом опиняється миттєво то в повітрі, то у руках самих скейтбордерів, то він уже ось і на твердій поверхні заходиться у черговому вертикальному розгоні задля нових демонструвань та вихвалянь перед із широко розплющеними очищами витрішками. Другий вид катання сколошматує свідомість пересічного своєю складністю, так званий стріт-скейтбординг, де дотримана імітація долань звичайнісіньких вуличних споруджень, сходинок, билиць та різноманітних міні-будівельних нагромаджень. Спершу навіть не зрозуміло, як же можна здійняти до повітря, здавалося б, не закріпленого до ніг скейта. До маститих же умільців він, здавалося, просто прилип. А віртуозне ж володіння декою, себто дошкою, убезпечує у скейтбординзі, а він таки не був би екстремальним, якби не ніс у собі небезпеку травматизму, отже, убезпечує скейтерів від аж нікому не потрібних пошкоджень.
Каждый день, в принципе, выбивается что-то, стирается, у некоторых людей ломается.
Я думал, растяжение связок, на самом деле там перелом лодыжки, но не страшно.
Парадокс. Однак скейтери таки люблять похизуватися своїми здобутками щодо наявності усіляких підвереджувань. Неначе чим більше гепався о землю, отримав синців на згадку про таку зворушливу зустріч, тим ти таки просунутіший скейтер. Тому й не полюбляють носити наші герої усякі там захисні прибамбаси.
Упал там, встал, отряхнулся, поехал дальше. Если сильно упал, то дня два-три дома полежал, а потом снова катаешься. Супер.
Субота. Субота. Тринадцята тридцять. Субота.